чотирнадцятій годині двадцять хвилин війська Р Ф здійснили серію ударів по місту Харкову. Удари наносились керованими авіаційними боєприпасами О М П Б Д тридцять. Всього три влучання, всі у Шевченківському районі. Внаслідок вибухів пошкоджено двадцять багатоквартирних житлових будинків. Також поранення отримало чотирнадцять осіб. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.